Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Дорогі у Христі, продовжуємо представляти вашій увазі чернечі згромадження, які здійснюють служіння в Україні. Богопосвячені особи не лише присвячують час для молитви, але віддано працюють у сфері християнського виховання, медичного служіння, а також присвячують себе убогим та потребуючим людям. Однією із таких чернечих спільнот є згромадження сестер милосердя святого Вінкентія, харизмою якого від початку свого заснування до сьогоднішнього дня є життя духом свого покровителя святого Вінкентія де Поля, служити убогим, служити Ісусові Христові. Мої дочки, прийміть ту правду, що Христові служиться особі убогого. Десять разів іде сестра до убогих, хворих і десять разів зустрічає в них Бога, казав їхній засновник. Пропонуємо вам першу частину інтерв'ю із сестрою Христофорою Чава, яка розповідає про харизму та діяльність цієї богопосвяченої спільноти.
Тепло лампад ікони зігріває, а я стою, ні мертва, ні жива, і що в моїй душі не знаю.
Згромадження сестер милосердя святого Вінкентія – це чернеча спільнота, яка має покровителем святого Вінкентія. Святий Вінкентій народився у Франції в селі Пуї в тисяча п'ятсот вісімдесят першому році. За своє життя святий Вінкентій здобув такого особливого титулу. Він став батьком убогих. Так його і називали – батько убогих. Це людина, яка була відкрита до найважливіших, найтаких глибинніших потреб людини. Він надавав допомогу, розпоряджаючись коштами тих людей, які були схильні бути доброчинцями. Але, напевно, що одна людина не може зробити багато, тому святий Вінкентій ще за свого життя зорганізував багато спільнот. Спочатку це були багаті пані, які готові були послужити убогим, бідним. А згодом і до сьогоднішнього моменту ми маємо таких двісті шістдесят груп людей, громад, інститутів, що керуються у своєму покликанні духовними вправами та харизмою святого Вінкентія. Найпоширенішими на сьогодні є Братство Милосердя, це жінки милосердя. Це перша організація, заснована ще святим Вінкентієм Апавлю в тисяча шістсот сімнадцятому році. І сьогодні більш відома як Міжнародна асоціація милосердя, латинкою це ДАІС. Згромадження отців-місіонерів святого Вінкентія де Поля, сестри милосердя святого Вінкентія де Поля, безліч згромаджень у цілому світі, зокрема в Українській греко-католицькій церкві. Я особисто належу до згромадження сестер милосердя святого Вінкентія, і належать до великої вінкентійської родини, яка святкує свій ювілей. А наше згромадження цього року вже розпочинає приготування до святкування свого сторічного ювілею. Вже у червні, восьмого червня тисяча дев'ятсот двадцять шостому році це згромадження започаткувало свою діяльність в Україні. Спочатку це була діяльність на Івано-Франківщині, а згодом на Львівщині. Що ж входило в такі прямі обов'язки сестер милосердя? Або вернемося трішки до початку і скажемо про те, що повоєнний час, міжвоєнний час Галичина, вона потребувала особливої такої духовної опіки над сиротами, над дітьми, які залишилися без опіки батьків. І ось митрополит Андрей Шептицький бере за труд духовну таку батьківську турботу про цих дітей в повоєнний, міжвоєнний час, і він, розуміючи цю проблему, ставить собі за мету заснувати згромадження сестер милосердя східного обряду в Україні. Він укладає договір з бельгійським єпископом і головною управою монастиря у Бельгії з благословення Папи Римського двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот двадцять другого року посилає до Бельгії в місто Денце на новіціят перших українських дівчат. А вже восьмого червня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, в день Пресвятої Євхаристії, у монастирі сестер Милосердя в Дензе відбулася остання божественна літургія та зворушливе прощання з тими, хто покидали цю бельгійську обитель і поверталися у свою рідну землю в Україну. Згромадження сестер Милосердя Святого Вінкентія перше ступило на українську землю, і це було п'ять черниць. Їхньої праці дуже потребувала українська земля. Цими п'ятьма першими сестрами були Марія Герещук, сестра Філотея, українка за походженням, Ксенія Стаділка, сестра Теодора, теж була українка, Аліція Попе, сестра Єлизавета, вона була бельгійкою, Людовіка Дерінг, сестра Августина, теж була бельгійка, Ема де Клерк, сестра Ольга була бельгійкою. І вони приїхали в монастир Івано-Франківська і там започаткували цю діяльність. Згодом в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році вже це згромадження мало такий осідок у Львові. Знову ж за сприяння митрополита Андрея Шептицького, який придбав помешкання, придбав будинок, і в цьому будинку сестри могли допомагати вбогим дівчатам і взагалі тим біднішим дітям, які хотіли навчатися або просто шукали працю у Львові. Такими дівчатами опікувалися сестри, і вони мали можливість проживати разом з сестрами. З цього моменту в Україні сестри милосердя є спільнотою осіб, об'єднаних посвяченням у чернечий стан для здійснення євангельських рад і служіння ділами милосердя. В нашому згромадженні є така особлива історія, бо, можливо, це єдине згромадження в Україні, яке ніколи не переривало своєї діяльності. Навіть у суворий час Другої світової війни сестри милосердя надавали медичну і створювали своїми руками діла милосердя для, для різних верств населення, надавали допомогу навіть військовим, яким би ми сьогодні сказали окупанти, так? Але це були люди, які потребували підкріплення свого здоров'я. Напевно, що це теж був моральний такий виправданий вчинок, схиляючись над убогим, бідним, стражденним, нужденним Христом, який зараз потребує медичної допомоги. І ось, як я проговорила, що сестри милосердя було чинне згромадження, яке ніколи не переривало свою діяльність. Навіть у радянські часи, при тому, що влада не дозволяла здійснювати богослужіння, відважно проповідувати, проголошувати євангельські ради, але е, діла милосердя – це був цей чин, яким сестри могли послужити убогим, потребуючим. І є такий випадок, розповідають про те, що радянська влада хотіла позбавити праці сестер у тодішньому шпиталі Шептицького. Зараз він називається, а тоді це був шпиталь, де сестри несли своє медичне служіння. І ось одного дня радянська влада звільнила усіх сестер з праці, за якими вступився сам головний лікар, який сказав, якщо не повернете сестер до праці, то цей заклад не буде функціонувати. І так були повернені сестри до, до праці. Ще одним таким свідченням для мене є промовистим і важким, коли розповідала наша сестра Онисима, вона була операційною сестрою, вона розповідала, що одна операція забрала в неї дуже багато здоров'я. Оперували німецького солдата якогось певного чину, і хірург звершував своє медичне втручання під дулом автомата. І вона асистувала на цій операції. Це щоб підтвердити, що діла милосердя могли бути ризиком для життя і здоров'я. Теж на сьогодні працюють сестри милосердя в якій сфері? Сестри милосердя працюють сьогодні у всіх напрямках, я б сказала. Тому що в нас є і сестри з медичною освітою, сестри із педагогічною освітою, і з вищою музичною освітою, і з юридичною освітою. Тому сестри охоплюють, напевно, усі найважливіші сфери, де можна послужити прикладом чи ділом милосердя.
Я тут впаду і біля.
Ви слухали українську програму з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!